Завдяки відомому герою популярного телесеріалу загальноприйнятою стала фраза «Всі люди брешуть». Для когось це лише афоризм, а для когось це лозунг життя. Чи бувають випадки, коли обман рахується не аморальним вчинком? Давайте запитаємося у мешканців міста Львова.
Коли він служить добру.
Наприклад?
Ну, наприклад, коли він може спасти людину. Чи, ну, життя людське.
Якщо він на користь.
Наприклад?
Наприклад, ну, людині не сказати, що вона хвора на рак, припустимо. Я так думаю, що то на користь. От, на добро. Краще не сказати. Можливо, і через це людина буде здоровша.
Ну, я думаю, що обман завжди буде аморальним вчинком, який би він не був. Правда, хоч в очі колить, яка б вона не була гірка, але вона завжди правда.
І якщо обман принесе добро, ну, так скажем, іншим людям, не тобі, то можна іноді пожертвувати правдою, сказати неправду для того, щоб зробити добро, так сказати. Якщо робиш добро, можна і сказати неправду.
Якщо це обман во благо, тобто, щоб не образити когось. Неможливо сказати своїй подрузі, що вона погано виглядає.
Ну, якщо це буде стосуватись ситуації, коли треба рятувати родину, сім'ю, по великому рахунку державу.
Навіть не знаю. Для блага якогось хіба, але не для себе особисто. Якщо для якогось благого діла, то може і часом і треба, але не для себе особисто, то однозначно.
Обман є вже, ну, в природі обману вже закладено, що це є аморальний вчинок. Немає, значить, що обман був якимось моральним вчинком. Є дії, які межують десь на межі там з обманом, але вони не є обманом, ну, ще вважаю, що вони не є аморальними, а все інше це аморальне.
Ну, обман неморальним вчинком, я думаю, що в будь-якому випадку це незалежно, чи обманути, як кажуть, дівчину, чи свого товариша, чи обманути державу і весь народ – це також обман.
Наверное, когда он во благо. Иногда такое <laughs> бывает. Но вообще врать лучше этого не делать, так легче жить.
А наприклад?
Ну, бывают такие вещи, что иногда ты считаешь, что нужно соврать, а потом это вылазит боком. Все тайное становится явным. Это каждый должен, наверное, прожить и понять.
Ви під'єднані до детектора брехні. Принцип його дії дуже простий. Ви говорите на наші запитання так або ні. Якщо ви говоритимете правду, буде запалюватись зелене світло. Якщо скажете неправду, запалиться червоне. Ви зрозуміли?
Так.
Наступне запитання. Ви коли-небудь обманювали?
Ні.
Наступне. Ви вірите в Бога?
Так. 81% людей кажуть нешкідливу неправду щодня. 16% людей зізнали, що брехали, коли казали «я тобі передзвоню». 75% молодих людей зізнали, що стають патологічними брехунами, коли справа доходить до іспитів, звітування перед батьками про витрати і проведений час. 40% батьків вважають нормальним брехати своїм дітям про свою поведінку в їх віці. 33% жінок не кажуть цієї правди своїм чоловікам про витрати, втім, як і 26% чоловіків. 68% людей зізнались, що не казали всю правду для цієї статистики. Причини для обману є різні, як низькі, так і благородні. Спеціалісти кажуть, що експериментально доведено. В тих соціальних групах, де обман вважається нормою, міжособистісні стосунки, наповнені підозрою, швидко руйнуються. З іншого боку, ті оригінали, які вирішували слідувати принципу тотальної правди, швидко втрачали ці стосунки і не могли їх налаштувати. Згідно теорії соціального обману, обман як у вигляді неповної інформації, так і в вигляді повного спотворення для нормального співіснування людей просто необхідний. Так все заплутано. Хоча Біблія не підтримує теорію соціального обману, проте вона цілком погоджується з думкою про те, що люди не в змозі постійно говорити правду і ще менше готові її постійно слухати. Парадоксально, але факт. Біблія, книга правди, по суті, наповнена неправдою. Чому? Тому що вона про нас, про людей. Вона починається з неправди. Історія гріхопадіння пов'язана з обманом змія. І закінчується нею. Описуючи Царство Боже, книга Апокаліпсис говорить, що серед іншого там не буде неправдомовців. Та головне, на її сторінках відкривається джерело всілякої неправди – сатана, і джерело всілякої правди – Бог. Ось чому це найправдивіша книга. І ось чому одна з заповідей Божих говорить – не лжесвідчи. В одному художньому фільмі про історію життя батька мафії є епізод, коли головний герой вже в похилому віці сповідується своєму духівнику. Він зізнається: я обманював людей, я обманював свою сім'ю, але найгірше – я обманював сам себе. Самообман – одна з найабсурдніших і в той же час найреальніших і найпідліших здібностей нашої свідомості.
Писання відкриває, що найгірший вид обману – самообман, прямо пов'язаний зі спасінням людини. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Що ж дає чесність перед собою? Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Кожна людина встає перед визнанням двох найважливіших правд в своєму житті – власної провини та Божої праведності. Бо троє свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє одно. І троє свідкують на землі – Дух і вода, і кров, і троє в одно. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше, бо це свідчення Бога, яким засвідчив Бог про Сина Свого. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про Сина Свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Ось, напевно, найважливіша правда життя. Чи приймаємо ми свідчення Бога про Його Сина, чи робимо Його неправдомовцем? А яка ваша думка?